Почув, <clears throat> шахеди летять. Почув перший, е, пішов до ванни. От, і чую вже там другий чи третій, ну, прям сильний звук і е, взрыв. Э, дверь выбила, получается, ну, мою ванную полностью, типа, стекла, все выбило. Выхожу, там крики начинают, ну, типа, сверху там говорит, что прибило там, ну, воняет гарью. Я <clears throat> спустился на пару этажей успел, слышу, опять летят, и зашел там, ну, в тамбур, получается, там люди сидели тоже.
Ви бачите, що ми надаємо допомогу, наприклад, дідусь, який е, зараз одинокий один. На жаль, є загибла жінка. На жаль, знаєте, як ми біжимо від війни, а війна нас доганяє і догнала в нашій Одесі мами. Е, люди, люди ці з Лисичанська, вони приїхали, тут орендували квартири, дві квартири, мама і дівчина з чоловіком. Але, на жаль, матері не стало. Зараз ми допомагаємо чим. Зараз ви чули теж мою команду, що я казала. Зараз будемо розбиратися, як будемо ховати матір і куди нам зараз потрібно переселити цих людей. Але